Конверт Пірсона. Він же називається правило хреста. Він же називається, не знаю чому, але правило павука. Правило павука. Так, правило хреста, воно легко пишеться. Значить, W1, W2, де W1 – це масова частка розчину, який був у нас першопочатковий, а W2 – це масова частка розчину, який ми доливаємо до першого розчину, а W3 – це масова частка розчину, який утвориться внаслідок цього. Так. Ну, що правило хреста, понятно, хрест, то що конверт, тому що конвертиком йдуть. Значить, от таким чином у нас іде перерозподіл, і ми бачимо, що <clears throat> якщо ми від W3 віднімемо W2, то тут буде співвідношення навпаки. Ми W1 віднімаємо W3. Тобто, увага, тут у нас W на першому місці 3, тут у нас W3 на другому місці. І в результаті у нас виходить масове співвідношення розчинів. Тобто М1, М1 це не маса, а це кількість масових часток. М2, відповідно, у нас кількість масових часток другого розчину. Зафіксуємо в пам'яті конверт Пірсона. Отже, задача. Так, вставляємо текст. Опа. Так, сподіваюся, текст буде видний. Ну і будь-яку задачку ми починаємо із слова, знову ж таки, дано. Дано. Важливо, коли ми складаємо конверт Пірсона, треба роздивлятися W1 і W2 таким чином, їх розставляти, щоб у нас не вийшло від'ємного числа. Тому що у нас, як і перший розчин може бути більший, і ми хочемо зробити менш концентрований, тоді ми менший за концентрацію додаємо другий розчин, або навпаки, точно знати невідомо, тому коли складаємо конверт Пірсона, робимо так, щоб у нас просто не було від'ємного числа. Отже, так, значить, W1. W1 у нас, так, визначте масу розчину з масовою часткою кислоти. Значить, W1 у нас буде 10%, ну не будемо вказувати формулу, тому що нам не сказано, яка кислота. Маса розчинів необхідні для приготування. І W2 у нас буде 90%. 90, що ж так, 90 не виходить, а ось все, вийшло. У нас 90% W2. Так, і продовжуємо W3. А W3 це у нас те, що виходить внаслідок злиття перших двох розчинів, воно буде 30%.
Відсотків. Також нам дана М, визначимося М1, М2 чи М3. Необхідні для приготування розчину, тобто той розчин, який приготований з 30%, 30%, буде W3. Якщо тут буде троєчка, то і коло маси ми також ставимо трійку. Правильно? Правильно, ніяких заперечень, так? 160 грам ми отримаємо масу розчину М3, який утворюється внаслідок злиття. Читаємо уважно умову, визначити маси розчинів з масовою часткою кислоти, тобто нам треба визначити маси розчинів з масовою часткою 10 і 90%. І відповідно, якщо ми М3 позначали, тому що W3, тоді W1 і W2 нам будуть давати М1 нам треба визначити, і М2 нам треба визначити. Так, навіть хтось приєднався. Значить, розв'язання. Так, апостроф. Розв'язання. Так, змінити. І що ми тут ставимо? А ми тут ставимо дві крапки. Поставили дві крапки і переходимо до нашого конверта Пірсона. Він же правило хреста, він же паук. Чому паук, чесно, я не знаю. Назвали так. Самому цікаво. Не знаходив такої інформації, чому називається він паук. Отже, W1 у нас 10%, а W2 у нас 90%, W3 у нас 30%. 30%. Таким чином, я такі велетенські цифри, зараз опять, напевно, не влізе. Так. Не повинно бути від'ємне число, тому від 30 90 не будемо віднімати, а навпаки, від 90 ми віднімаємо 30. А тут уже від 30 віднімаємо 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо ми рахувати. Так, ну і якщо прорахуємо 90 мінус 30, то це буде у нас 60. А 30 мінус 10 це у нас буде 20. Так, ну тут можна скоротити, звісно, 60-20, важко з такими цифрами працювати. Ну і скорочуємо на 20, тому що і 60, і 20 чудово ділиться саме на цю цифру. Таким чином, у нас буде тут три масові частки, тут одна масова частка. Тобто у нас першого розчину треба взяти три масові частки, а другого розчину нам необхідно взяти, відповідно, одну масову частку. Загалом у нас буде кількість масових часток. Ну, якби я це ручкою писав, то я би написав, а так я скорочу кількість масових часток. Загалом буде дорівнювати 3 плюс 1. <laughs> Дуже складна арифметика. Так, калькулятор брати? Ні, порахуємо без калькулятора. А якщо рахувати без калькулятора, то це буде 4. Правильно? Які заперечення? Ніяких заперечень. Так. І тобто, у нас 4 масові частки – це 160 грам. Це 4 масових частки. І знову таки нескладні розрахунки. 160 ділимо на 4, одна частка у нас буде дорівнювати 40 грам. 40 грам. Так, знову відповідь не влізе. Ну, от тут ми десь її притулимо. Ну, так і знав, що не влізе. Ну, постараємося знизу. Знизу тут заховає. Ай, треба переїжджати. Переїжджати треба з цього місця. Переїжджати з цього місця. Так, зараз. Так, ми переселимося ось сюди. Сюди переселимося. Думаю, якщо умову закриємо чуть-чуть, то нічого страшного. Так, і повертаємося на нашу дошку. Тепер ми бачимо все. Так, і якщо ми бачимо все, то ми можемо вирахувати наступне. Одна масова частка у нас 40 грам. Подивимося. Так, тут у нас виходить 3 масові частки. Тут одна масова частка. Отже, W1, бачимо W1 – це у нас 3 масові частки. Тобто W1 відповідає M1, а M1 – це у нас 3 масові частки. А якщо 3 масові частки, то що ми робимо? Правильно, ми 3 множимо на масу однієї масової частки. Тобто М1 у нас буде дорівнювати 3 помножити на 40. 3 множимо на 40, у нас виходить 120 грам, звісно, 40 було грам, а 3 у нас масова частка безрозмірна. Виходить у нас 120 грам. М2, так, М2, так, 100 різко ставимо, дорівнює. Так, М2 буде дорівнювати. Так, а М2 у нас одна масова частка. Ми запишемо це, звісно, запишемо. Так, 40 множимо на 1. Ну, для годиці запишемо, тому що, думаю, недовго треба считати, що 40 помножити на 1, це у нас буде ті самі 40 грам. Тобто, так, повертаємося до умови. Що у нас запитувалося? Визначте маси розчинів з масовими частками кислоти 10 і 90%. Визначте маси розчинів. Ми визначили маси розчинів. Так, ми молодці, ми визначили маси розчинів. М1 у нас буде 120 грам, а М2 у нас буде 40 грам. Ну, тут вже знизу у мене не вміститься, відповідь загалом повинна бути знизу, але оскільки тут місця немає, я її притулю десь отут. Так, притулю. Так. О, так, визначте маси розчинів, і ми записуємо те, що ми визначили. Отже, маса Відповідь. Відповідь. Дві крапки. Маса першого розчину. Скільки, скільки, скільки? 120 грам. 120 грам. Маса другого розчину. Маса другого розчину 40 грам. 40 грам. Ну, в принципі, зараз ми закінчили рішати цю задачку. Відповідь у нас буде ось такою. Ну і щодо конверта Пірсона, ми можемо зливати, звісно, і чисту речовину із водою. Якщо у нас суха сіль, у нас концентрація розчиненої речовини 100%, розчинника навіть немає. Якщо у нас лише вода, ну, дистильована вода, або грубо там якісь припущення, що розчин чистий, тоді у нас масова частка розчиненої речовини буде 0. Тобто таким чином також ми можемо здійснювати розрахунки.